Слово має президент України Володимир Зеленський.
Шановні солдати, сержанти, офіцери, генерали, шановні наші поважні, міцні українські воїни. Сьогодні Україна відзначає хоробрість та силу воїнів-піхотинців, те, що дає нашій державі найвагоміший результат – незламність нашої оборони. Механізовані, мотопіхотні, гірсько-штурмові, військові частини і підрозділи, наша героїчна піхота є основою захисту на полі бою, а отже, саме ви є джерелом міцності для всієї нашої України, для усіх, хто б'ється заради нашої держави. Держава стоїть, стоїть міцно, бо ви воюєте гідно разом з усіма українськими силами оборони та безпеки. Я дякую вам за це. І це честь для мене. Велика честь сьогодні вітати вас з вашим днем, з Днем піхоти. Це честь для мене щодня представляти у відносинах зі світом, зокрема, таких наших воїнів, якими є наші піхотинці. Взірцеву українську хоробрість, взірцеву українську стійкість. Щоразу, коли Україна говорить зі світом, бойові здобутки, які нашій державі дають наші воїни, є надзвичайно важливим і надзвичайно переконливим аргументом. Світові непросто, ви знаєте, позбутись багатолітніх ілюзій про Росію. Держава зло багато, дуже багато зробила, щоб світ вважав, нібито це зло нездоланне. Але українці, українські воїни, українські воїни-піхотинці демонструють, як долається це начебто незламне зло. Стійкість та сміливість кожного нашого солдата знищують ілюзії світу, змінюють історію. Кожен і кожна, хто здобуває Україні успіх в боях, підштовхує саме світ бути разом із нашою силою, бути по один бік історії з Україною. Щоразу, коли я повертаюсь з різних Відряджень із новою потужною зброєю для вас, для українських воїнів. Щоразу переговори різного рівня дають нашому захисту більше можливостей. І це говорить, що світ вірить в вас. Саме в вас, наші воїни, світ вірить в Україну. І це завдяки саме вашому героїзму, завдяки тому, що українці, Україна нездоланні. Шановні присутні, прошу вас всіх зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя заради нашої незалежності. Дякую. Всі ці великі люди, великі воїни віддали своє життя, щоб Україна жила і перемагала. Так воно і буде. Українські воїни, українські піхотинцю, що б не робив цей ворог, ви сильніше. Так, наш шлях попереду, він непростий, він теж складний, як шлях минулорічний. Проте зараз Україна значно міцніша, ніж торік чи в будь-який інший рік цієї війни за свободу і незалежність нашої держави. Ба більше, зараз Україна міцніше, ніж в будь-який інший час протистояння з цією імперією. Наш час – це час саме для перемоги. Будьте й надалі надійною, незламною основою нашої героїчної оборони. Знищуйте окупанта всюди, де це можливо і де це неможливо. І хай звільнення нашої рідної української землі стане особистим успіхом кожного і кожної з вас. Успіхом, за який вам будуть дякувати всі. Всі ми, всі наступні покоління, всі ваші діти, ваші онуки, всі українці. Україна переможе. Слава нашій піхоті, слава усім нашим воїнам, слава нашому народу України. Слава Україні!
Героям слава!